Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Сюрприз для польських протестувальників за висипані 180 тонн української кукурузи. Чому на польсько-білоруському кордоні затримали українського журналіста? Антиукраїнська демонстрація у центрі Варшави. І також пожежа в будинку для шукачів притулку в Німеччині. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту і ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, сюрприз для польських протестувальників. Польські фермери висипають українське зерно, 180 тонн кукурузи нещодавно висипали з вагонів. Такими радикальними способами протестувальники на кордоні, а також певні політичні сили в Польщі намагаються привернути увагу перед місцевими виборами в квітні. Як відомо, друзі, одна з причин протестів польських фермерів – це заборона імпорту кількох видів української агропродукції. Мовляв, поляки страждають від конкуренції, але насправді українське збіжжя, яке блокують активісти, йде через Польщу, друзі, транзитом. Піввагони протестувальники зупинили за 150 кілометрів від порту Гданська. Кукуруза прямувала в інші країни світу, і загалом вже 10 місяців українська агропродукція не реалізується в Польщі. Але ж кому насправді вони завдали збитків? Через Польщу Україна вивозить всього 5% агропродукції від загального експорту. Якщо наші великі агрокомпанії експортують великими кораблями, тобто Чорним морем, то у цих піввагонах йде продукція дрібних та середніх фермерів, їм така логістика, погодьтесь, вигідніша. І, на щастя, наші підприємці збитків за висипане зерно та кукурузу не зазнають, адже вантаж переважно застрахований і відповідальність за доставку агропродукції від українського кордону до портів несуть саме польські перевізники. Вони і будуть компенсувати ці збитки. Інцидентом буде займатися і страхова компанія. Іншими словами, протестувальники завдали додаткових збитків собі ж. Однак вчинки, звісно, польських фермерів обурливі та неприйнятні українській стороні. Антиукраїнська демонстрація в центрі Варшави. Приблизно 300 людей зібрались у Варшаві біля пам'ятника Вітосу під гаслами «Зупиніть українізацію Польщі» та гаслами російської пропаганди на кшталт «Це не наша війна». Видно, друзі, прапори ультраправих польських організацій, прикрашені свастикою, а учасники тримають гасла, які прямо стосуються фашизму. Мітинг організувала партія «Конфедерація», яка також приймає участь у блокуванні польсько-українського кордону, та її вірні посіпаки, які швидше всього годуються з одних рук кремлівських. Також нещодавно поляки затримали українського журналіста на кордоні з Білоруссю. Журналіст разом з оператором знімав матеріал про транзит продукції між Польщею та РФ з Білоруссю. За словами журналіста, після затримання поліцейські відвезли їх в комендатуру, де близько 10 людей обшуковували їх самих і машину, забрали всі картки пам'яті з камер, забрали Мобільні телефони, документи, відзняті матеріали поляки частково видалили. Було видно, що представники польської спецслужби перелякались, вони почали мене запитувати, хто ще про це знає, чи знають про це українські можновладці, український уряд, розпитували, хто наші джерела, як ми про це дізнались, скільки часу ми працюємо над цією темою. Українських журналістів утримували в комендатурі щонайменше 4 години, не дозволяли ні з ким зв'язатись і відпустили після дозволу зверху. Видання зауважує, що ситуацію вдалося вирішити лише після розголосу та втручання посольства України в Польщі. Останнє, друзі, на жаль, відбулася пожежа в будинку для шукачів притулку в Німеччині. Один загиблий і троє постраждали. Ця пожежа спалахнула у німецькому місті Нердлінген, що у землі Баварія, в неділю вдень. Мер міста, де розташований цей центр, заявив, що пожежу могли спричинити дії дитини, проте підтвердження цьому поки немає. У будинку проживало близько 130 осіб, повідомили правоохоронці. Пожежа настільки сильно пошкодила будинок, що його довелось знести. На сьогодні це всі новини. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!